Ці часи випробування, коли страх навколо нас, залишається надія, віримо ми, віримо ми.
Дорогі брати та сестри, дорогі друзі, ми вас всіх щиро вітаємо сьогодні на вечірньому нашому богослужінні. Ми будемо читати Слово Боже, а також звершувати молитву подяки. Я буду читати текст, який записаний в посланні до римлян, перший розділ із 17-го віршу записані такі слова. «Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою». Сьогодні ми будемо говорити про доктрину, яка звучить так: «Sola fide» – тільки вірою. За цю доктрину реформатори готові були віддати своє життя. Один з реформаторів сказав такі слова: «Доки стоїть це вчення, тобто тільки вірою, стоїть і церква». Реформатори, вони надзвичайно дорожили цією доктриною. Вони проповідували всім цю доктрину, що тільки вірою ти можеш отримати спасіння. В чому була проблема? Чому це так було важливо, що люди, які зрозуміли цю доктрину, досліджуючи Писання, готові були віддати своє життя за це вчення? Існувала проблема. Проблема була в тому, що людство бачило святого Бога. Людство, читаючи, слухаючи проповіді в церкві, вони розуміли, наскільки Бог є святий, і разом з тим дивились на своє життя, дивились на своє серце, і вони розуміли про свою гріховність. Кожен із них, як не старався, що не старався робити, він бачив, що він є грішник. Кожна людина, вона бачила, як гріх руйнує її взаємовідносини з людьми, руйнує взаємовідносини із Богом, як гріх руйнує її життя. І людей турбувало питання спасіння. Як мені оправдатися перед Богом? Як мені перед Богом стати праведним? Адже кожен розумів, що лише ти можеш жити у вічності з Богом, коли ти отримав оправдання. Що таке виправдання? Чому це так є важливим для людини? Виправдання, давайте звернемо увагу на цей термін, це є юридичний термін, який означає визнання чистоти, невинності і безгрішності. Тобто ти є чистий перед Богом. І ось це питання виправдання, воно було досить важливим в часи середньовіччя. Люди, вони шукали відповідь на це питання. Церква того часу, католицька церква, вона проповідувала, що ти можеш служіння заслужити. Тобто у Бога є якась там скарбниця на небі, в яку Він збирає всі твої добрі діла, всі твої заслуги перед Богом. І ось Бог, Він буде сам вирішувати на суді, кого зробити праведним, кого зарахувати до праведних, а кого до грішних людей. І ось таке вчення поширювала католицька церква. Пізніше ми бачимо, вони дійшли до того, що почали проповідувати, що спасіння, оправдання ти можеш купити. Вони продавали індульгенції. Це такий документ, який свідчив, що ти оплатив своє спасіння. Більше того, ми вже звертали увагу, церква проповідувала, що ти навіть можеш для своїх родичів придбати спасіння. Заплативши кілька монет, кинувши в скарбницю, ти отримуєш документ, який свідчить про те, що ти є оправданий перед Богом. Але, ви знаєте, люди, вони, заслужуючи спасіння, що вони не робили тільки? Купуючи ось ці індульгенції, ці документи, вони продовжували відчувати, що вони є неоправдані. Вони не відчували про те, що вони є святі, що Бог їх простив, що вони є прощені. І їх все рівно турбувало це питання, як мені оправдатись перед святим Богом? Як я можу відчувати про те, що я є оправданий, що я є чистий перед Богом, і я буду у вічності із Богом своїм проживати? І ось молодий німецький монах, лицар Мартін Лютер, він дивився на своє життя, він бачив свою гріховність, він бачив те, що йому потрібне спасіння. І він почав шукати, шукати це спасіння. Він пішов до монастиря, і ось там, перебуваючи в монастирі, він почав досліджувати Слово Боже. Він почав читати Слово Боже. Того часу Слово Боже, воно не було доступною, зрозумілою німецькою всім людям мовою. Він вивчав мови, на яких було написане Святе Письмо, і він почав досліджувати. І ось, відкривши послання до римлян, він почав читати цей текст, який ми з вами прочитали, а праведний житиме вірою. І ось цей текст, він не давав йому спокою. Він розумів, що є праведність, яку Бог дарує людям. І ось цей текст, він розмірковував над цим текстом постійно. І його питання оправдання турбувало. Церква того часу наганяла страх на людей. І ось страхом вони заставляли людей робити неправедні речі. І ось цей молодий монах Мартін Лютер, він почав досліджувати, почав розмірковувати. І його одне питання лише турбувало: як грішник може оправдатись перед Богом? За 1000 років до реформації церква не мала чіткої позиції з приводу цього питання. Різні ідеї проповідувала церква, що потрібно для того, щоб отримати виправдання. І ми бачимо, що коли Мартін Лютер, досліджуючи послання до римлян, він, прочитавши цей текст, Бог відкрив йому, що праведність, її не можна заслужити. Праведність Бог дарує людині через віру в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа. Він зрозумів цей текст. Він зрозумів, як праведний може жити вірою. Бог йому відкрив, що лише праведність Божа, вона може спасти людину, а вона дарується кожній людині лише через віру в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Він зрозумів, що Бог – це не лише є суддя, який буде судити всіх людей, а це також Бог, Він є любов Бог, Він є милосердний Бог. Він бажає відновити відносини з людьми, відносини, які були втрачені там, в Єдемі, через гріхопадіння людини. Бог, Він любить людину, і Він хоче примиритись з людиною. І Він настільки любить людину, що готовий даром дарувати людині те, що коштує дуже дорого. Ціна цієї праведності, яку людина ніколи в своєму житті не зможе заслужити чи придбати. Бог цю праведність дарує даром. Але Він каже: повір в Ісуса Христа. Повір, що Ісус Христос, Він любить тебе, Він є твій Спаситель. Він є той Месія, якого Бог обіцяв через пророків. Він є той Месія, який прийшов, взяв всі гріхи твої і поніс за них покарання на хресті Голгофськім. Нехай Господь допоможе кожному із нас, щоб ми розуміли цю важливу істину. Істину, що оправдатись перед Богом можна лише вірою. Без віри, ми читаємо в Слові Божому, написано, догодити Богові неможливо. Кожен, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Він є. І тим, хто шукає цієї правди, хто шукає цієї істини, Бог відкриває цю істину. Отже, sola fide, тільки вірою. Спасіння, оправдання перед Богом можна отримати лише через віру в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Сьогодні ніхто не може похвалитись з нас своїм спасінням, бо ми його не заслужили. Сьогодні ніхто не може хвалитись, що ми ось такі є досконалими, ми є кращими від інших людей. Ніхто сьогодні не може цим хвалитися. Ми сьогодні можемо хвалитися лише Господом нашим Ісусом Христом, який звершив все для нашого спасіння і дарував нам це спасіння даром, як подарунок. Це свідчить про велику любов Бога до людини. Це свідчить про те, який є наш Господь і Бог. Він є Бог любов. Він є Бог милосердний. Він сьогодні поєднує грішника із святим Богом через Ісуса Христа. Отже, сьогодні, коли ми вірою приймемо Ісуса Христа як особистого Спасителя, коли ми будемо молитись до Бога, визнаючи свої гріхи, свою недосконалість, коли ми станемо на коліна і скажемо: Господи Боже, я є грішник, я не можу оправдатись перед Тобою, я розумію свою недосконалість. Бог сьогодні, Він дарує тобі ось це виправдання даром, коли ти прийдеш до Нього, коли ти будеш в молитві молитися до Нього. І тому хай Господь допоможе кожному, нашим дітям, нашим онукам, нашим друзям зробити цей правильний вибір в своєму житті, зрозуміти ось цю доктрину, про яку говорить Слово Боже. Спасіння лише вірою в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Мартін Лютер, він зрозумів це. Він пережив відродження. Він зрозумів, що він сьогодні є спасений, перед Богом він є праведний, тому що він зрозумів, що праведність Ісуса Христа, вона дарує йому нове життя. Сьогодні ця доктрина, вона звеселяє серця багатьох християн. Кожен християнин, хто вірить в цю доктрину, що лише вірою я оправдаюсь перед святим Богом, він сьогодні знає, він впевнений у своєму спасінні. Зараз ми будемо молитися. Ми будемо молитися і дякувати Богові, що дійсно ми повірили в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Бога. Ми будемо дякувати сьогодні особливо за країну, в якій ми проживаємо, за ці всі блага, якими ми користуємося в нашій країні. Також, звичайно, ми будемо молитися і за Україну, щоб Господь зупинив війну і благословив весь український народ, щоб кожна людина в Україні, вона прийняла вірою Ісуса Христа в своє серце і служила Господу. Ми зараз давайте всі встанемо і будемо молитись. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов і милість до нас. Ми дякуємо за Господа нашого Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, що Ти відкрив нам істину, що Ти відкрив нам правду через Слово Твоє. І сьогодні ми знаємо, що ми оправдатись перед Тобою можемо вірою в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Дякуємо Тобі, Господь, за порятунок нашої душі, що ми сьогодні можемо розуміти ці основні істини, які Ти хочеш сказати нам.
Допоможи нам, Господи, нести цю істину, Слово Твоє в цей світ, щоб кожен грішник міг зрозуміти своє становище перед Тобою, Господи, і покаятись перед Тобою, прийняти вірою те, що Ти зробив для нього. Благословити нас цьому. Ми дякуємо особливо, Господь, сьогодні за країну, в якій ми проживаємо. Дякуємо за ці всі блага, якими ми можемо користуватись в цій країні. Благослови, Господи, і надалі цю країну. Ми дякуємо Тобі за всіх тих людей, Господь, яких Ти посилаєш в наше життя в цій країні. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти піклуєшся так рясно про нас. І також ми просимо Тебе, Господь, за Україну, зупини там війну. Господи, ми просимо Твоєї охорони та захисту всім, хто там проживає, нашим друзям, нашим близьким, церкві Твоїй, Господь. Благослови там волонтерів, капеланів, пасторів, всіх служителів церкви, Господь, всіх тих лікарів, Господь, які допомагають українцям. Благослови Україну, Господь, і благослови Ти нас, Господи, щоб ми могли приготувати кожен своє серце, щоб подякувати Тобі за великий Твій подарунок, який Ти нам дарував, за Господа нашого Ісуса Христа, і прославити Тебе в наших піснях, великого Бога і Спасителя нашого Господа. Просим це в ім'я Ісуса Христа для слави Твоєї. Амінь.
Віримо ми, віримо ми.